Доброго дня усім! Вашій увазі будинок Софіївська борщагівка, триста тридцять три квадратних метра, якщо з цокольним поверхом сто тринадцять метрів, без нього десь в районі двохсот п'ятнадцяти метрів. Всередині зроблена вся розводка комунікацій, стяжка штукатурка, тепла водяна підлога. Також всі комунікації заведені, газ, світло тридцять два кіловати, септик з переливом якраз ось в цій зоні, під електромобіль також розетка зроблена, є додатково дві тераси, ділянка десять з половиною соток. Підходить як для житла, також може хтось і під комерцію захоче, в гарному, в гарній локації знаходиться. Тротуарна плитка вже зроблена, великий задній двір, свердловина зроблена. Гарно, що цокольний поверх є вхід з самого будинку сходи, і також з, з двору, з двора також є вхід окремий. Тобто є два окремих виходи, величезний плюс. Асфальтований під'їзд. Будинок побудований з керамічної цегли тридцять вісім сантиметрів, утеплювач іде п'ятнадцять сантиметрів і фасад штукатурка. Енергозберігаючі вікна сімдесятого профілю. Також зроблений балкон на горі. Величезний плюс, що дах – це керамічна натуральна черепиця. Розетка на сім кіловат швидко заряджається. Водовідведення низом все зроблено гарно. Прямокутну ділянку гарної форми, багато паркомісць. три, чотири, можливо більше авто, дивлячись, як ставити. Також перед ділянкою також на десь три авто є, є паркомісця. Гарний доступ. Тут ближче, мабуть, скоросний, швидкісний трамвай, так. От газ, бачите, заведений, газ заведений в котельню і також в кухню. Котельня знаходиться в цокольному приміщенні. І така велика тераса. Ми зараз ще нагору підіймемося, тут якраз сходинки, вниз спускаємось двері в цокольний поверх. Подивіться, яка чудова ділянка. Гарна пропозиція по ціні. Вже, як я сказав, під чистове оздоблене, з усією розводкою комунікації, плюс також зроблена гіпсом стеля. Можна вже починати активно робити ремонти. Так виглядає задній двір з цього боку. Трошки кущі тут є.
В самому будинку, якщо перший, другий поверх, є чотири окремі кімнати, плюс велика вітальня п'ята. Місце під камін також, вивід зроблений. Також внизу там три чи навіть чотири кімнати. Ну, я вам по порядку розкажу, що планувалося, а під себе ви вже можете щось своє зробити. Сусіди забудовані, гарні локації. Також перила зроблені. Тут якраз свердловина. Можна ще, в принципі, і це зашити, буде додатково для інвентаря хоз, хоз приміщення, так? Якщо воно потрібно, звісно. Хоча для будинку це все обов'язково потрібно. Так, пройшов всю вам ділянку, вже підемо всередину, покажу вам вже сам будиночок, по плануванню розкажу. Звісно, зараз він на такому етапі, що можна щось під себе підкоригувати, зробити. Тоді така вхідна група, вхід в сам будинок і праворуч є перша тераса. Задня, задній двір також велика тераса, ще більше. Перила тут зроблені. Плиточка також зроблена. Підсвіточки зроблені, сигналізація зроблена. Получається, виходить на цю терасу вихід з самої вітальні. З вітальні є два виходи на терасу. І до зустрічі в самому будинку. Тоді ми війшли. Великий хол, передпокій, так. Тут можна шафу поставити. І також в цій зоні. Зліва шафа, справа шафа, зеркало десь. Ліворуч йде велика вітальня, великий простір. Пам'ятаєте, був на цій терасі, вихід на таку чудову терасу. Місце під камін. Тут якраз гарно поставити їдальню перед виходом. І сама кухня. Трохи відокремлена кухня. Багатьом це подобається, так як менше запаху і так далі. Це виходить, тут заведений газ, сама кухня. Дуже зручно, що рукомийник можна поставити біля віконечка, вихід на терасу і також на задній двір.
Вже, як ви бачите, гіпсокартоном зашита стеля. Також витяжки обов'язково є. Ще раз покажу вам цю об'ємну вітальню. І вихід на саму терасу. Тут також зроблені виводи рукомийничок можна поставити. Дуже класна тераса. Можна вже під себе тут все зробити. Метраж триста тридцять метрів, вона не входить, так. Фактично, плюс цим метражом буде ще більше. Ось такий пречудовий задній двір. Поруч ліс видно з цього боку, також вся інфраструктура. Межа Софіївської з Петропавлівської Борщагівки, можна і так, і так її рахувати. Так. Давайте далі. Так, ми подивилися вхідну групу з шафами багато і кухню-вітальню з виходом на дві тераси. Це окрема кімната перша. На першому поверсі обов'язково є така чудова велика об'ємна кімната. І також є свій санвузол. На першому поверсі окремий санвузол. Рибінка тут встановлена, тепловодна підлога зроблена. Вся розводка комунікації, світло, каналізаційна, вода, все зроблено. Місце виводу під батареї, тепловодна підлога зроблена. Бачите, гарні зручні сходи для будь-якого віку. Зараз ще з цього боку вам покажу. Тут сходинку спеціально зробив, щоб було все зручно ходити. Об'ємні, великі, гарні сходи. І якщо зліва направо, верніше, якщо з цього боку справа наліво, почнемо по плануванню. Це перша кімната. Ця кімната з виходом на балкон. По бокам зроблені виводи під батареї. І ось так виглядає з балкона вид на, на дорогу. У будинку абсолютно тихо, спокійно, енергозберігаючий будинок і гарна шумоізоляція зроблена. Тому все дуже тихо і спокійно. На задньому дворі те ж саме, нічого не чутно вже цієї дороги.
Далі йде кімната, це гардеробна. Гардеробна тут зроблена, також все зашито, стеля гіпсом. Тільки під себе вже активно робити ремонт. І це, якщо з першим і другим поверхом, це третя кімната, така, можна назвати і мастер-спальнею. Велика об'ємна кімната і французький балкон є з таким краєвидом. На відео не знаю, як ви бачите, але гарно видно. Там такий приємний сосновий лісочок. От я вам до кінця всю обійду кімнату, щоб ви її побачили цей об'єм. І також є ще четверта спальня. Четверта спальня, кабінет, що вже вам зручно. Четверта кімната. Тут гардеробна, пам'ятаєте, і загальний санвузол для другого поверха. Великий об'ємний санвузол. Під рукомийник є місце, під ванну, під також душову можна, тут досталь місця для цього. Біде, гігієнічний душ, все вміститься. Чудово об'ємний, об'ємний санвузол. Також планування. В описі є телефон, є всі месенджери, відправимо планування, до, докладно всю іншу інформацію, будь-які питання відповімо вам. Я швиденько пробіжуся по другому поверху, щоб ви її ще раз нагадаю вам, як ми і йшли. Раз кімната, гардеробна, мастер-спальня, мастер-спальня, третя кімната і загальний санвузол. Бачите, стіна керамічна цегла побудований, тридцять вісім сантиметрів. І давайте ж спустимось обов'язково в цокольний поверх зараз. Я вам розкажу, що планували робити в цокольному поверху. Да, ви вже себе там подумаєте, що з цим всім можна зробити. Бо там планувалась більярдна, можна зробити тренажерний зал, будь ласка. Да? Можна вже під себе все робити. Планувалась сауна. Хтось любить щось інше, так? Хамам і так далі, римську. Це все можна під себе вже зробити. Тоді ми в цокольний поверх зійшли, тут планувалось по проєкту, я вам розкажу, тут сауна планувалася. Зліва котельня. Тут котельня велика, газ сюди заведений, віконечко є, вся розводка зроблена. Багато місця під витяжки.
Далі. Зліва кімната з виходом, пам'ятаєте, на задній двір. Щитова тут зроблена також. Нагадаю, тридцять два кіловати заведено в будинок. Це санвузол. Такий об'ємний санвузол зліва направо. І це планувалась велика кімната більярдна. Ну, під себе можна. Хтось любить, робить ще одну таку вітальню, як і раніше називали, холодна, холодна кімната, да, там, з камінною зоною, то можна це тут зробити легко. Це така об'ємна кімната, де планувався більярдна, зроблена, ігрова, так як вона називалась. Ну і тут ще додаткове технічне приміщення. Велике технічне приміщення. І планування зможемо відправити всю докладну інформацію, оперативно також зможемо показати. Будемо раді вам. Буду закінчувати цей відеогляд. Чи давайте я вам швиденько ще раз нагадаю по плануванню цоколя, що ви запам'ятали, так? Сауна, зліва котельня була, зліва така кімната кладова, да, вона по плану вважається. Тут якраз санвузол і така велика ігрова кімната, і праворуч ще технічна ще одна, ще одна кімната. Всім гарного дня, до побачення.